Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти вам про таблетки для голубів. Дуже ефективні, вже користуюся другий рік ними. Багатенько їх собі купив. Ось такі таблеточки. Ось така пластинка. Такі жовтенькі. О, помагають дуже добре от сальмонелльозу голубів. Ну, я як определяю, коли голуб сидить там надутий чи голубочка. Береш її в руки, а вона така, наче підсихає. Ну теж, якщо сильно затягнеш болячку, то може не допомогти, як і в будь-якому случае. Якщо вовремя кинешся, то допомагає. 3 дня по таблеточці, і голуб як новий. Починає набирати вес, їсти. Також голубеняточкам допомагає. Голубенятка теж як підсихають, робляться такі сухенькі, погано ростуть. То теж по таблетки тільки я 2 дня даю. І все налажується. Голубенятка ростуть. Ну, теж, якщо вовремя кинешся. Ось так. Хотів показати вам ці таблеточки. Так що користуйтеся. Всім до побачення, хорошого вечора і хороших голубів. І багато голубенят, щоб не боліли, не голуби, не голубенята. Добре, всім до побачення.